Цього року коледж «Освіта» закінчили сто вісімнадцять студентів за спеціальностями: правознавство, бухгалтерський облік, діловодство, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Це другий випуск навчального закладу, що діє при університеті «Україна».
Закінчили третій курс бухгалтерський облік. Взагалі хочемо виразити велику вдячність нашим викладачам за ті знання, які вони нам дали. Ну, взагалі було дуже цікаво, дуже приємно навчатись в цьому коледжі.
Прийом випускників дев'ятих класів проводиться на конкурсній основі за результатами вступних випробувань. Випускники одинадцятих класів одразу зараховуються на другий курс коледжу за наявності двох сертифікатів З Н О. Навчання триває три роки, за юридичним напрямом – чотири.
У нас склався дуже хороший колектив педагогічний, що ми любимо кожного нашого студента, що ми про нього турбуємося. Батьки нам довіряють долі наших студентів, адже перші два курси – це практично школярі ще. І ми турбуємося, щоб їхнє і психічне, і фізичне здоров'я було добрим, і разом з тим, щоб вони розуміли, що вони в хорошій студентській родині університету «Україна».
Студенти, що прийшли на основі базової освіти, по закінченню отримують атестат про повну загальну середню освіту і кваліфікацію молодшого спеціаліста. Тому мають можливість вступити на третій курс університету за обраним напрямом підготовки, поза конкурсом, без сертифікатів.
За сьогоднішніми нашими результатами ми маємо практично дев'яносто п'ять відсотків студентів, випускників коледжу освіти, які подали заяви до наших інститутів.
Студенти коледжу мають змогу слухати лекції і здобувати практичні навики від провідних викладачів університету. Вони допомагають студентам здобути глибокі знання з обраних спеціальностей.
Три года назад, первого сентября, э, моя дочка поступила в колледж «Освіта» при университете «Украина». Э, Это было очень <laughs> волнительно. Вот, и как-то три года пролетели незаметно. Вот, в, в учебе, в работе. В, в, вот. И я хочу выразить благодарность э, педагогам, я хочу выразить благодарность Светлане Ивановне, э, куратору Виктории Станиславовне, э, за очень чуткое, очень э, такое доброе отношение родительское к детям.
Студенти коледжу, окрім навчання, ведуть активну громадську діяльність, беруть участь у всеукраїнських молодіжних проектах. Крім того, для них організовують туристичні походи, екскурсії, конкурси, фестивалі, конференції, круглі столи.
Я їм хочу побажати, щоб на їхньому життєвому шляху завжди світився зелений вогник, щоб та мрія, до якої вони йдуть, щоб вона обов'язково збулася, щоб вони тут стали, здобули не тільки знання, щоб вони тут знайшли своїх справжніх друзів, ну, а може хто своє перше назавжди кохання.